Слава Ісусу Христу! Сторінками книжки 10 заповідей Божих. Отож, пам'ятаємо, що Господь нам дав 10 заповідей Божих і передав їх через кого? Через пророка Мойсея. Мойсей їх викарбував, ці 10 заповідей Божих, на скрижалях. І сталося це на горі Синай у Єгипті. Ну, що ж, переходимо одразу до сьомої заповіді Божої. Чи хочете пригадати? Ану, по малюнку, впізнайте, що це за заповідь Божа? Нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. А якщо ось цей малюночок? Це друга заповідь Божа: не називай намарні імені Господа Бога твого. Добре, а третя заповідь Божа, пригадуєте? Третя заповідь Божа: пам'ятай день святий святкувати. Ага, четверта. Четверта заповідь Божа: шануй батька твого і матір твою. Угу. А що ж про п'яту скажете? А п'ята заповідь Божа: не вбивай. Угу. Пригадали? Добре, шоста заповідь Божа: не чужолож. Ну і що ж, переходимо до наступної сьомої заповіді Божої, яка звучить: не кради. Тому що ви всі є братами і сестрами, каже Господь. Так, отож, рушаймо. Каспер – щасливий мандрівник. Каспер. Колись давно жив на світі юнак, який називався Каспер. І щоб заробити на хліб, він мусив багато працювати. Молотив зерно, підстригав коней, стриг овець, деколи писав листи і грав на скрипці. Співав пісень на вулицях і на майданах. Одного разу Каспер потрапив у незнайому місцину. Він був такий утомлений і голодний, що аж заплакав. Та раптом удалині хлопець побачив величезні мури і вежі замку. Там я точно знайду якийсь заробіток, подумав собі Каспер. У таких замках живуть хіба що королі, то там завжди є багато роботи. Ця думка дуже підбадьорила Каспера, і він рішуче попрямував до замку. Підійшов до дверей, постукав, але ніхто не відповідав.
Хлопець обережно прочинив двері і увійшов без запрошення. Оглянувся навколо і побачив, що перебуває у великій розкішній залі. Підлога була застелена дорогими килимами, а у кутку стояв камін, у якому потріскували дрова. У центрі кімнати був великий стіл з їжею. Посередині столу стояла подушечка, оздоблена червоним оксамитом. На тій подушечці виблискувала золота корона. Ой, оздоблена великим коштовним камінням. Від захоплення Каспер аж рота відкрив. О, мабуть, я дуже втомився, і всі ці дивні речі мені примарилися, сказав він сам до себе. Мушу щось з'їсти, аби добре виспатись. Угу. Юнак обійшов усі кімнати цього великого замку. Він побачив багато цікавих речей, але не знайшов жодної живої людини. Даремно гукав, даремно кликав, ніхто не озивався. Врешті Каспер потрапив на невеличке горище. Там було дуже мало світла, але хлопець зауважив на підлозі старий матрац. Біля нього столик, а на столику шматочок черствого хліба і глечик з водою. Нічого, я сьогодні не зробив, тому й не заслужив кращого. Переночую в цьому скромному куточку і підкріплюся простенькою вечерею. З'ївши хлібчик і запивши його водою, Каспер міцно заснув. А уві сні він побачив прекрасного білого лебедя, який наблизився і промовив: «Будь королем, ось твоя корона». Уранці Каспер прокинувся бадьорим і засміявся, згадавши сон. Він прибув до великої зали, зайшов, побачив, як великий лебідь піднявся у повітря, розправив крила і приземлився на стіл поруч із золотою короною. Каспер згадав сон, узяв корону і поклав собі її на голову. Саме в ту мить білий лебідь зник. Натомість у кімнаті з'явилася прекрасна принцеса. На ній була чудова прекрасна сукня, прикрашена перлами і шовковими стрічками. Дівчина підійшла до Каспара, взяла його за руку і сказала: «Упродовж багато сумних літ, які я провела у цьому замку, ти перший мандрівник, який узяв лише те, що заслужив. Інші об'їдалися і обпивалися донестями, вдягалися в дороге вбрання, а свої брудні лахи та черевики кидали на чисті простирадла.
Твоя чесність, юначе, розірвала це прокляття відьми і звільнила мене від цих чарів. Тепер ти можеш стати господарем цього замку, королем, а я, якщо хочеш, буду твоєю королевою. Каспер, звісно, одружився з принцесою, і жили вони довго та щасливо. Кожна людина має право надіятися, що інші будуть шанувати її речі. Тому, якщо ви хочете, щоб вас шанували і ваші речі, то ви шануєте речі інших, своїх близьких і чужих. Марнувати час і нічого не робити, замість того, щоб працювати чи вчитися, це те саме, що обкрадати свою сім'ю, користуватися речами і благами, які тобі не належать. Тобто байдикувати це зле. Нищити речі, які належать усім, це одна з найбільших крадіжок. Наприклад, ми з вами зараз з деким перебуваємо у місті Глазго, так, і ми спостерігаємо такі погані ситуації в автобусі, наприклад, я теж була свідком неодноразово. От сидить чоловік в автобусі, імпозантний, гарно одягнений, доглянутий, він має все, він ходить на роботу, так? В руці він все тримав пляшку з водою, пляшку відкрив, а корок викинув просто на землю, просто в автобусі на підлогу. Просто корок випив воду і пляшечку тут так само викинув, такого перед собою просто. А от вчора, буквально вчора, їхала в автобусі, де водій мав біля себе відчинене вікно за кермом, тримає кермо, їде, там мав цукерку, з'їв цукерку і папірчик, не що покласти, чи собі в кишеню, а потім викинути в спеціальному місці, чи покласти десь поряд, так? А він його у віконечко шурнув. Ну, Бог нам дав голову згори, щоб бачити і думати. Взагалі голова для чого? Для краси чи капюшон носити? Голова, щоб думати. То, власне. Тобто слід шанувати також працю інших, і думку, і права інших людей, і дбати про їхнє добре ім'я. Це означає, що Якщо хтось говорить свою думку, яка не така, як ваша, то не треба зразу насильно переконувати в тому, у своїй думці, у своїй правоті. Людина має голову, вона й думає. Якщо вона думає неправильно, з часом, завдяки вашій доброті, завдяки вашому доброму взірцю, та людина переконається, що була неправа, і почне думати і діяти правильно. Ну, а наша постанова, і моя також, я ніколи не візьму жодної речі, яка мені не належить, і буду шанувати речі інших людей. Якщо ви готові, якщо ви хочете, щоб ваші речі шанували і не брали без дозволу, тоді ви так само маєте робити. Не брати інші речі без дозволу і шанувати їх. Якщо ви готові цю постанову виконувати, ну тоді повторюйте після мене. Я ніколи не візьму жодної речі, яка мені не належить, і буду шанувати речі інших людей. Оце була сьома заповідь Божа. Не кради. До зустрічі!